Сьогодні хочу поговорити про те, як правильно збирати врожай бурячку для того, щоб він гарно зберігався. Тобто починаючи з етапу збору, вже є вплив на його зберігання. Ну, це такі очевидні речі, але їх не всі бачать зразу. Ну, от, припустимо, ви взяли, підійшли рядок. Буряк зазвичай він гарно виривається, бо сидить там тільки кінчиком. Ну, це стосується більше циліндри. Циліндра — це такі от сорти. Бачите, він отут менше, ніж наполовину сидить там у землі. І він так наче стерчить. Його взагалі при любій землі легко збирати. От. Просто висмикнувши з землі, і все, тоді вже його обробляєте. Але як правильно його висмикнути? От якраз від цього і залежить його зберігання. От. Дивіться, якщо ви от підійшли до рядка, то смикать його треба отако, як він росте. От бачите, він ще може криво стояти. От один так, один так буряк. Ох. Його треба смикати перпендикулярно угору. Тобто, якщо він так росте, навіть якщо він трохи схилився, ви бачите, де підходите до нього і отако перпендикулярно вверх, догори тягнете його. І тоді у вас виходить, що у вас оцей корішок, корінчик, який там, він не пошкоджується. Ну, отак, тільки він пошкоджується тільки на самому кончику, і там він присихає. О. Бачите, він такий, наче цей. А якщо ви отак будете тягнутися, ну, вам здалося там один, два, три, смик, смик, а тоді ви берете і от тут стоїте, а тягнетеся аж сюди. І тоді ви берете його і під нахилом йде вектор. Не вверх, а під нахилом. Бачите, ви його отако тягнете на себе. І в нього що виходить? В нього обривається цей корінчик. О. І тоді він зберігається не так гарно. Тому на це треба звернути увагу.
Щоб оці корінчики, вони залишалися цілими. Ви якщо ось подивитесь, одного він там довший, ну, у другого коротший. Ось, бачите, повинно бути в ідеалі отако. Отакий він, чим довший, тим. І його, якщо він обламується, особливо якщо він обламується от біля самого бурячка, то тут він не встигає засохнути. Сюди потрапляють хвороби, грибки, і він може тоді гнити у вас. Особливо, якщо ви його зразу і будете спускати в погреб. До речі, його треба ще, щоб він так трошки підсох, полежав, ну як картопля. В льох його кудись там засунути. О. І тоді можна вже спускати. От бачите, два поруч. У одного корінчик цілий, а тут вже, бачите, як пошкоджений. Тому, коли ви вириваєте, старайтесь його обережно отак вверх тягнути, не під нахилом. Тоді він буде <clears throat> менше пошкоджуватись. Або підкопувати. Тоді ще краще буде. Ну, не всі до цього доходять, бо це важко. Ну і всім здається, що отак ви висмикнули, і яка різниця? А різниця буде, бо оцей буде більш псуватись, ніж оцей з корішком, корінчиком. Тому зважайте на це при тому, коли будете збирати врожай. Такий момент. Всім дякую, добра.